Пронто, пронто, мої кохані, ви мене впізнали. З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, нове кохання на порозі, ні про кого не думайте, тільки про себе, про кохану, про красотку, про просто красиву жінку. До речі, мені дуже подобаються окуляри, у мене їх багата кількість. А що ви колекціонуєте? Напишіть. І так. Ох, як, Боже! Хочеться сказати, як завжди кажу, ставте плюсики, переказуйте донатики. Ті, хто хоче, просто напишіть, нехай так буде. 10 пентаклів. Дівчата, у вас на порозі таке кохання, яке вас приведе до найкращої карти, як я вважаю, щодо відносин. Це 10 пентаклів. І не слухайте, хто говорить, що тут все замішано на грошах. Ні. Тут саме про те, що і є почуття, але є і стабільність, і надійність, і гроші, і діти, і тваринки. До речі, вчіть своїх дітей відноситися до тварин. І самі любіть їх, бо як ви відноситесь до тварин, так до вас відноситься Бог. Це я вам кажу. Hanna – найкращий зірковий таролог. То 10 пентаклів – це коли є плани, є в вашій голові те майбутнє, яке дає вам розуміння, що так, завтра все буде добре, хоча немає стабільності в нашому житті. І яке кохання? Тут, кажуть, щось була хитрість, обман і маніпуляції. Але це закінчилося класно, дівчата, у когось, по-перше, це може бути з тією людиною, з якою ви вже були в стабільних і надійних відносин або в бракі. Якщо у вас там було хитрість, обман і маніпуляції, то з цим покінчено. А для когось це буде нове кохання. Просто не можу не сказати, тому що карти тут дають два варіанти. До речі, якщо вам людина каже таролог один варіант, так не буває. Таро має багато варіантів, тим паче, коли загальний розклад. І ще що ще про це кохання? Вау, знов четвірка жезлів. Тут брак. Тут ви можете весілля навіть влаштувати. Ви бачите, тобто тут і кішечки з вами красиві, мої улюблені, тварину люблю дуже сильно. І тут у стола чотири ніжки. Про що ми говоримо? Брак. Класно. Добавляйтесь в мою групу Telegram, до речі, заказуйте амулети, і вас вищі сили доведуть до цього стану, хоча б шляхом трансформації. Король мечів до вас іде. Чоловік, який не показує своїх почуттів, у кого чоловік з минулого. Вибачте, не можу не сказати.